Якщо казати про напрямок Липецької громади, глибоко ситуація повною мірою контрольована. 92-га штурмова бригада, 13-та бригада оперативного призначення «Хартія», інші структурні підрозділи, які тримають відтинок, своєчасно виявляють, громлять противника. На поточний момент, незважаючи на всі намагання, ворог жодних успіхів на полі бою не здобув. Ініціатива тут на відтинку залишається повною мірою на боці сил оборони. Наступна частина – це населений пункт Кругляківка на Куп'янщині. Як ви пам'ятаєте, в 24-му році противник активно намагався організувати плацдарм для подальшого форсування ріки Оскіл. Йому за цей період часу вдалося організувати, розрізати угрупування сил оборони навпіл в районі населеного пункту Кругляківка, але водночас тим противник був блокований, і останній місяць жодних успіхів щодо розширення цього клину в напрямок як Колесниківки вище по течії, так і нижче по течії в напрямку Загризова немає. Сили оборони блокували ворога і б'ють його вдень, вночі всіми наявними силами і засобами. По динаміці достатньо динамічно. За останній тиждень було відбито 3 атаки противника з застосуванням легкоброньованої і броньованої техніки. 80% цієї броні залишилося знищеною на полі бою, завдячуючи спільній роботі ряду бригад, зокрема першій бригаді оперативного призначення «Буревій», Національної гвардії України, 77-й аеромобільній, звісно, 429-му полку безпілотних систем «Ахіллес». Що стосується наступного відтинку, це Куп'янськ-Лівобережний, Куп'янськ-Вузловий. Як ви пам'ятаєте, також противнику визначали чітке завдання вийти на Куп'янськ-Лівобережний до 1 листопада 2024 року. Не вдалося, до Нового року не вдалося. Зараз закінчується зима, Куп'янськ-Лівобережний, Куп'янськ-Вузловий контролюється повною мірою силами оборони. Більш загрозливий напрямок зараз є район Дворічний, де противнику вдалося переправитись, користуючись несприятливими погодними умовами на правий берег. Вони переправлялись човнами, плотами під покровом густого туману. Ворогу вдалося зайняти живою силою певний плацдарм, але штатні переправи противник так і не навів. Сили оборони контролюють водне полотно, наносять постійне вогневе ураження. Противник не може провести інженерної підготовки на поточний момент для того, щоб навести штатні переправи, посилити своє угрупування ствольною причіпною артилерією, забезпечити завід легкоброньованої броньованої техніки і, відповідно, для того, щоб повною мірою затягти все необхідне провізія для закріплення на плацдармі і подальших ударно-штурмових дій, зокрема в напрямку самого правобережного Куп'янського. Зараз ідуть активні, жваві, складні бої щодо блокування ворога і надання йому можливості по розширенню плацдарму і наведенню штатних переправ.